Подивись, будь ласка, сюди. Ось так виглядає середньостатистична жінка 55 плюс років. А це Дженіфер Еністон і їй 56. Помічаєш різницю? Чому так? Ну, звісно, скажеш, у неї гроші, косметологія, найкращі спеціалісти. Але подивіться на її тіло, м'язи, це не зробити оземпіком і не купити за гроші. Головне — це дисципліна. Дженніфер акцентує увагу на регулярних тренуваннях в задоволення, а не швидкому результаті. Бо вона знає, тренування — це не тільки про зовнішність, а й захист від старіння. Після 30 років ми починаємо втрачати м'язи. Це називається саркопенія. Чим більше ми втрачаємо м'язів, тим кратно зростає ризик діабету, швидше набирається зайва вага. А ще втрата м'язів збільшує ризик остеопорозу, і ти буквально починаєш розсипатися з роками. А найгірше, ти починаєш старіти не тільки зовні, а й всередині. В старості це ризик хвороби Альцгеймеру і деменції. Ти буквально можеш опинитися в стані, коли ти не можеш сходити в туалет без зайвої допомоги. Тому Дженніфер в свої 56 і виглядає так гарно, бо тренування — це не тільки про прес. Прості регулярні тренування допоможуть зберегти м'язи і залишитись здоровим і продуктивним. А найголовніше, це доступно кожному. Неважливо, скільки тобі років: 20, 40, 70, ніколи не пізно. Якщо ти ще не займаєшся, почни з 10 хвилин на день, і твоє майбутнє скаже тобі дякую. Перешли це відео своєму близькому, який ще не займається.